Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами приготуємо арахісове печиво. Воно дуже смачне, ніжне, розсипчате, духмяне і при тому ж готується дуже швидко та легко. В мисці з'єднуємо м'яке вершкове масло, цукор та ванільний цукор. І перемішуємо все міксером. Тут збивати сильно не потрібно, тільки щоб з'єднались всі інгредієнти. Далі додаємо яйце, перемішуємо. Головним інгредієнтом є арахісова паста. У мене паста з подрібленим арахісом. Також можете брати і без горішків, але з горішками дуже смачно. Перемішуємо. І залишилось додати тільки сухі інгредієнти. В борошно додаємо розпушувач, перемішуємо та замішуємо тісто. З тістом дуже приємно працювати, воно настільки ніжне. Більше борошна не додавайте, тільки все борошно війде в тісто і зупиняємось. Чайною ложкою формуємо кульки, деко застеляємо пергаментним папером. І тепер за допомогою виделки робимо візерунок. Щоб тісто не липло, можна легенько виделку опустити в борошно. Духовку розігріваємо до температури сто вісімдесят градусів та будемо випікати арахісове печиво приблизно п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. До речі, тісто, яке залишилося, можна помістити в холодильник або ж у морозильну камеру і випікати печиво вже на інший раз. Таке тісто можна також і розкачувати, і тоді вже за допомогою вирізок робити формове печиво. Пройшло п'ятнадцять хвилин і печиво арахісове готове. Ось таке воно красиве та рум'яне вийшло. Обов'язково попробуйте приготувати таке печиво. А я з вами прощаюсь до наступного відео.